У середині другого століття до нашої ери Римська республіка була наймогутнішою державою Середземномор'я. Але у цей же самий час Римська республіка впала у тяжку соціальну і політичну кризу, з якої вже не змогла вибратися. Добрий день! Ви на каналі Олександр Петрик. Я продовжую цикл відео про історію Давнього Риму. Сьогодні я розповім про кризу і падіння республіки у Давньому Римі. А прямо зараз, дорогі друзі, поставте цьому відео лайк і в коментарях під цим відео напишіть, чому, на вашу думку, впала республіка у Давньому Римі. Основною причиною кризи, занепаду і подальшого падіння республіки у Давньому Римі були завойовницькі війни Риму. Численні війни призвели до незворотніх змін у соціальному та політичному житті країни. Унаслідок переможних війн у Римі в десятки разів зросла кількість рабів. Рабство у Римі досягло величезного розмаху. Наприклад, у сто шістдесят сьомому році до нашої ери, після завоювання Македонії, римляни продали у рабство сто п'ятдесят тисяч жителів Епіру, а у п'ятдесяті роки до нашої ери Гай Юлій Цезар продав у рабство п'ятдесят три тисячі полонених галлів. Римські рабовласники активно використовували працю рабів, і таким чином рабська праця майже повністю витіснила працю вільних селян. Римські селяни розорювалися, а їхню землю захоплювали рабовласники-латифундисти. Розорення селян призвело до ослаблення римської армії, адже римська армія складалася саме з вільних селян. Збільшення кількості рабів, а також зубожіння значної частини римського суспільства призвело до масштабних повстань. У сто тридцять восьмому році до нашої ери вибухнуло велике повстання рабів на Сицилії, яке тривало п'ять років, а у сімдесят третьому — сімдесят першому роках до нашої ери в Італії відбулося повстання рабів під проводом Спартака. Територіальне зростання Римської республіки ослабило традиційні інститути римської влади – сенат і народні збори. Вони вже не могли контролювати всі захоплені землі. Також різко упав і авторитет сенату та народних зборів. У другому-першому століттях до нашої ери у Римі небачених масштабів досягла корупція. Будь-яку державну посаду можна було купити, аби були гроші. Наприклад, під час так званої Югуртинської війни наприкінці другого століття до нашої ери нумідійський цар Югурта легко підкуповував римських командирів, щоб ті відступали і програвали його військам. У п'ятдесяті роки першого століття до нашої ери римські політики сідали на лави на форумі з мішками золота і відкрито купляли голоси виборців. Поступово деградувала суспільна верства плебеїв.
Заможні плебеї об'єдналися з патриціатом, а бідні плебеї стали соціальним дном. Римський плебс став жити виключно завдяки державним роздачам хліба. Плебеї активно продавали свої голоси на виборах. Гаслом плебеїв було хліба і видовищ. У другому-першому століттях до нашої ери зросла політична роль такої суспільної верстви, як вершники. Вершники – це представники торгово-фінансових кіл. В часи пізньої Римської республіки зросло напруження між римлянами та їхніми союзниками-італіками. Італіки вимагали, щоб їм надали римське громадянство. Врешті-решт, у вісімдесят восьмому році до нашої ери, після так званої союзницької війни, римляни були змушені надати італікам римське громадянство. У сто сьомому році до нашої ери римський полководець Гай Марій здійснив реформу римського війська, після чого римська армія стала професійною, а її боєздатність різко зросла. Солдати почали отримувати за свою службу земельні ділянки. З цього часу роль армії у політичному житті республіки зростає. Римські полководці за підтримки вірних їм вояків починають боротьбу за владу. Рим охоплюють десятиліття кривавих громадянських воєн. Звісно, були спроби реформувати устрій республіки. Так, у тридцяті-двадцяті роки першого століття до нашої ери брати Гракхи намагалися здійснити аграрну реформу, але в них нічого не вийшло. Врешті-решт, Рим до першого століття до нашої ери уже став повноцінною імперією, а республіканський устрій був лише перешкодою для остаточного утвердження імперії. Римська республіка себе вичерпала, і врешті-решт у сорокові роки до нашої ери її повалив Гай Юлій Цезар. Дорогі друзі, пишіть свої думки в коментарях, поширюйте це відео у соцмережах, підписуйтесь на канал і дивіться відео, які будуть вам запропоновані на екрані. До нових зустрічей!